Квартира у Грак Ольги Івановни. На сьогоднішній день боргу за квартиру десять тисяч. Із них я спитав тепло, із них теплокомуненерго вісім тисяч за тепло. Спитав, скільки це приблизно не платити, то так він мені сказав десять років не платити за тепло. Чому не платити за тепло, я таки не можу зрозуміти. І жити в цій квартирі, і, ну, не знаю. Тобто ця організація, якщо вона є організацією, тому що назвати себе як угодно можна, але треба перш за все зареєструватися, хоча б. Хоча б. Говорити про те, що вони е, розказують, що вони хотіли приміщення для організації, то я хочу сказати, що ця організація не зареєстрована, ні одної заяви на надання їм приміщення, де вони могли здійснити свою статутну якусь діяльність, не було. Не було. Тому, е, знаєте, є такий анекдот, я так, стоїть, просить, що хочу виграти машину. Він каже, слухай, хоч купи лотерею. Ну, для перш за все, хоча б зареєструйтеся. Хоча б.
Добре, ще запитання? Немає? Прошу.